Шановні мої вітання! І у нас сьогодні відео про аномальну жару. Аномальна жара сьогодні тридцять перше января двадцять першого року. На вулиці плюс сім. Ви представляєте, що це? І сьогодні хотілося цю тему висвітлити і понять, що к чому, і побалакати з вами, і порозсуждати. Собаки вийшли також на пасовище. І у нас дуже-дуже хороша така новость, яка в якомусь відео я казав, пропала кішка, пропала кошечка, а вона до нас повернулася. Зарі, привіт. Десь вона, видать, гуляла, десь її не було. Вона повернулася і вже встала до роботи, вже лове. Іди сюди, іди. Уже вона лове мишок у нас. Іди. А, там собаки, і вона не хоче до мене йти. Вона знає, що вони їх зараз будуть тягати. Сам трошки простужений, голос е, не ахті, так що вибачайте. І аномальна жара. Аномальна жара, конечно, у нас получается с одной стороны плохо, а с другой стороны очень даже хорошо. Почему? Потому що, як ви знаєте, ми, повернувшись, не вспіли багато наготовити сіна, а ця жара нам дає змогу козочок випасати навіть зараз, взимку. Кози, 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 кози. Хоть, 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 хоть. Ну, друзі, є у нас можливість зараз випасати кізоньок. Куда, куда, куда випасати кізоньок і е, таким образом економить на сіні і на тому, щоб на уборки теж в сараї, на всьому це. Так, козочки, ходімо, ходімо, ходімо. Як ви бачите, наші ступеньки працюють, цей трапік, той, що ми строїли, слава Богу. Отуда, люди. Слава Богу, працює кози. Давай, давай, хоч, ідіть, ідіть, ідіть. І насправді це така благодать зараз, що така погода, і ми можемо випасати і економити на цьому насінні. Пойдем, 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 Жасмін, пойдем, Жасмін, ходімо, ходімо. Собаки наші вообще розгулялися, не дають житті ніяких козам. Тому будемо пасти і з собаками гулять, і з козами гулять. Ходімо з нами в нашу подорож. Також в якомусь нашому якомусь відео казав, що Рей це може робити часами. І Рей це може робити дійсно часами. Оце, доки я буду тут з кізоньками, з нашими гулять, оце Рей буде носити палку. Льова, це такий він у нас мурий. Мурий, він, він кругом ходить, шукає, вишукує. З Льовою вони балуються і граються.
Давай, давай, Рей, давай, давай, Рей, давай, давай, дай палку, дай. Вон, Льова несе, ай ти молодець. Так, давай, забрав Льова палку, а ось я на якусь наступив. І отак, що не кинь, що не кинь, так і паличка, давай. Пронесеш? Вперед. Молодці. Кізоньки наші, слава Богу, зараз е, готуються до того, що вони вже через місяць будуть мамами. Вчора прокололи їм вітамінки. Давай, опа, пішов. Вітамінки прокололи, але свіжий воздух і така травка, що вони хотять, шукають, це дуже добре для них. Тому з козами дуже добре зараз гулять. Выяснение отношений. Ну шо, братан, разберемся. Шо почем. Кто главней? Кто сильней, то и главней, каже, да? Рей на радиоуправлении. Пошел! А, по зубам, по зубам получил. Рей, давай, а ну вот так вот. Уху-ху. Так, а що ж буде далі з нашою жарою? Ну, я не знаю, кому, може, хто любить спеку, такий, як я, це буде добре. А хто любить холод, ну, тоді їм прийдеться приспосаблюватися також. У мене є друг, той каже, от мені аби сугроби. А мені оце така благодать. Вийшов, не холодно, одівся, з козами гуляєш, собаки тут, можна кучу роботи всякої робити. От тобі і кліматичні зміни. тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Плюс сім. Хорошо так? Що Богу буде угодно, буде тут добрячий сінокос і добрячий випас для козочок. Що, друзі, лишайтеся з нами. І буде дуже багато інтересного. Тільки момент наступний також є ще. От у Рея, е, та позавчора, мабуть, сняли отакого кліща, здорового кліща. Тобто кліщі не позамерзали. Нам потрібно буде до цього всього, до зміни клімату, просто-напросто людям приспосаблюватися. Як, наприклад, ми знаємо, це еволюція, там, до холодов приспосаблюється, до жари, так і ми.
Ми ж на це не можемо повлияти, значить, ми можемо тільки приспособлюватися. Слава Богу, сьогодні живі, слава Богу, трудимося і приспосаблюємося. Отак оце можуть вони годинами. Да? Пацани? А ось дивіться, що я вам ще, дивіться. Він зараз буде в недоуменні, дивіться. Рей, дивися, бросай, давай. Пошов, палка в зубах, а надо ще нести, давай. <laughs> Дивись, що він буде делать. Так, другу взяв. А ту, Рей, а ту бросив. <laughs> Давай, давай, Льова, гони, гони. І другу теж гони. Зуби скали, а кусать не кусай. Молодец, молодец, молодец. Молодец, Льова. Льова настоящих пастушьих кровей. Конечно, крові якісь такі вони дворняжецькі. Или, може, княжецькі, дворняжецькі. <laughs> Пасись давай, дивися на мене. Ходімо, Рей, бери палку, пойдем. Добре, пожар був, ще й кози тепер будуть під'їдати це все у нас на випасі, і не буде таких зарослей. Я думаю, що пожара опасність у нас тут все-таки на порядок знизиться. Пообкашуємо, пооб'їдаємо, пообтираємо, все буде добре. Дивись, Рей, Рей, дивись, палка, дивись. Пошов з палкою в зубах. Дві, бери дві, бери дві. Льова, помагай. Льова, допоможи, Льова, допоможи. Допомагай. Ні, щось, мабуть, не поділили. Пошов. Давай, молодець, давай. Льова не дає принести. Давай, принеси, неси. Льова, мабуть, ревнує. <laughs> А Льова не носить палку. Вони оце вдвох воюють, но Льова не приносить. А Рей приносить. Рей, давай, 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 давай. А ще оце, коли мені надоїдає ходити і нахилятися за палкою, то я роблю просто отак ось. І він носить. <laughs> Давай, Рейчик, давай, давай, мальчик, давай. Козочки пасуться, собаки граються, козочки наїдаються, навіть на такому невеликому, не з велики, не з великою кількістю трави вони нахожуються, наїдаються, вони прогулюються, дихають воздухом. Це також впливає на їхнє здоров'я. Слава Богу, у нас зараз все добре на хазяйстві. І така погода – це дуже класно для нас. Може, для когось це і не класно. А ви представляєте, аби зараз тут лежала, лежав сніг, і ми б не могли пастися, не могли б ходити. А от, до речі, сніга немає, а вода, е, отам низина, і там рівчак вокруг нашої садиби, вода додається. Вода додається також у ставках. І ми зможемо, зможемо далі, дивіться, е, наш канал і побачите, чим же ми будемо качати воду у ставки. Там таке изобретение капітальне вообще. Опять же ж, бюро діда Івана нашого працює це все. Ходімо глянемо на воду, яка додавалася в ставку. Тут ви, як можете бачити, сінокос, цей кусочок, який я розрівняв перед, перед нашою садибою, щоб і від пожару обезопаситися, ну і сінця підкосить, тому що кудись їхати і щось і тут косити, це також тяжело. Ось оцей наш е, ров, рів вокруг садиби, і він наповнився також водою. І треба наблюдати тепер, щоб через нього бобри не приходили, тому що я в прошлом, в прошлом году наблюдав, що через нього з лугів приходили бобри. Будемо дивитися. Козочки наші пасуться. Вони від мене далеко не відходять, коли я пасу. Ну, коли хтось їх пасе, вони розуміють, що тут їх і... Дивися, Льова підганяє коз, диви, дивись. Він розуміє, що вони не в кучі. Йому інтересно. Можеш даже увеличить. Глянь, глянь, Льова і дві кози, хорошо. Так, так, що за дела, девочки? Так, а ну-ка давайте в стадо и работайте. Давайте, молодец. <laughs> А Рей жде палку. Давай, так, Рей. Погнали, палочка маленькая. Вот так вот, хорошо. Вот так вот. Яка благодать, да, пацани? Слава Богу. Так що, вроде бы, як всегда, начала, начиналось у нас відео про кліматичні умови, а закончилось опять нашими собаками, опять нашими козами. Таке наше життя. Кліматичні зміни – це неізбіжно, як ми можемо бачити, і ми на це не можемо повлияти, тому давайте просто зараз жити і насолоджуватися життям. Я дякую, що ви з нами, дякую за підписки. Останнє відео додавало нам підписників дуже, дуже добре. Ну, не забувайте, також підписуйтесь, нам це буде приємно, вам це нічого абсолютно не стоїть нажати кнопочку. І кому інтересно, спостерігайте з нами і заходьте частіше на канал. А зараз Дикий Кут бажає вам здоров'я і Божих благословінь.